Капустин Яр, звідки вилітає ОРЄШНІК, про Саваслейку, де базуються носії кинджалів, літаки МіГ-31К.
Місця ці настільки мальовничі, що просто мову відбирає. Навіть не уявляю, скільки треба бомбити Україну, щоб наші міста і села стали схожі на ці передові деревні.
Угу.
Ой, це точно. Коротше, дороги без будь-якого покриття, вода хіба в калюжах, оті ізьби, здається, що їх би не було, якби не хан Батий. Але, знаєте, за парканом стратегічні військові об'єкти з найновішим озброєнням на сотні мільйонів доларів. То як там живеться людям? Давайте подивимося.
Без води, бо водопровід зламаний, і без доріг, бо їх просто немає. Так живе російське місто Капустин Яр в Астраханській області. Саме там розташований одноіменний військовий полігон, звідки ворог лупить по Україні орєшніком. Сюжет місцевого телеканалу про нелегке життя в глубинці знайшов і оприлюднив у себе на сторінці блогер Денис Казанський.
Вместо того, чтобы у себя организовать нормальную, достойную жизнь, чтобы жить как люди, чтобы жить не стыдно, не в грязи, достойно, да, они наоборот тратят все ресурсы, чтобы испортить жизнь другим.
Замість того, щоб у себе організувати нормальне, достойне життя, щоб жити як люди, щоб жити без сорому, не в бруді, вони навпаки витрачають всі ресурси, щоб зіпсувати життя іншим, щоб в Україні люди також жили в такому бруді, в якому живуть самі росіяни.
Чтобы вот в Украине тоже люди жили в такой грязище, в беспросветности, в которой живут сами россияне.
Старі дерев'яні похилені хати, ями на дорогах, якими не проїдеш, і сніг, який місцеві жителі Капустиного Яру розтоплюють, щоб напитися. Люди у сюжеті російських журналістів сподіваються, що вже скоро в них з'явиться питна вода. Бо нібито влада знайшла гроші на будівництво нової водопровідної гілки, а це трохи більше 100 тисяч доларів.
Нам дают надежду, что все-таки хотя бы на следующий год люди смогут получить воду и хотя бы полноценно купаться, уже не топить снег, не таскать воду с реки, не закупать цистернами, потому что это очень дорого.
Нам дають надію, що все ж таки наступного року люди зможуть отримувати воду і хоча б повноцінно митися, не розтоплювати сніг, не носити воду з річки і не купувати цистерни, бо це дуже дорого.
І поки жителі Капустиного Яру вивертають останнє на воду, з сусіднього полігону поруч з ними по українських містах летять ракети «ОРЄШНІК», кожна з яких вартує, за оцінкою експертів, до 40 мільйонів доларів.
Одной вот этой ракеты, которую они запустили по Украине, хватило бы, чтобы заасфальтировать в этом селе, отремонтировать все улицы, еще и построить какую-нибудь больницу и школу.
Однієї цієї ракети, яку вони запустили по Україні, вистачило б заасфальтувати в цьому селі всі вулиці й побудувати ще й лікарню та школу.
А так як немає в Капустиному Яру води, то й з каналізацією тут теж не заморочуються.
Оце Капустин Яр, місце, звідки летять мільйони доларів в сусідню країну.
Вот это Капустин Яр. Место, откуда летят миллионы долларов в соседнюю страну.
Місто, де в людей немає каналізації, але є телевізор.
Место, где у людей нет канализации, но есть телевизор. Какой же это позор.
Який же це сором?
А це вже село Саваслейка. Саме тут розташований аеродром з російськими винищувачами МіГ-31К, які несуть на собі кинджали. Від Капустиного Яру воно майже нічим не відрізняється. Ті ж дерев'яні напівзруйновані від старості хати і пиятики, що сплять посеред дороги. І ці фото з сервісу Google Maps. Переглядаючи їх, може здатися, що ракети Росія запускає не по Україні, а по своїй же території. А ось Енгельс. Про нього б ніхто й ніколи не дізнався, тим більше про Оленью, якби росіяни звідти не бомбили українські міста. Вночі звідти запускають ракети, а вже на ранок пропагандистам на федеральних телеканалах є про що поговорити. Але їхні розмови не про гроші, які пролітають над головами жителів цього провінційного містечка, поки вони самі тонуть у фекаліях.
Мы звоним в водоканал, в управляющую компанию.
Ми дзвонимо у водоканал, в керуючу компанію.
Максимум, что нам смогли помочь, это положить вчера вечером вот эти вот мостики.
Максимум, що нам змогли допомогти, це покласти вчора ці мостики.
И сказали: скажите спасибо, что вам их положили.
І сказали: скажіть дякую, що ми їх поклали.
Вы хоть теперь выйти можете.
Ви тепер вийти можете.
І поки Росія продовжує шантажувати світ і руйнувати все навколо, вона вже сама розсипається зсередини. Великою з'їдає комунальний хаос. Росіяни, ті, що подалі від Москви, живуть ніби в середньовіччі. Їхні діти зростають у болотах, а дорослі сидять мовчки, бо іншого в житті вони не бачили. А чи з Путіним навряд чи вже колись побачать.
Будинок весь розвалюється, тріщини по всьому дому, стіни діряві.
Тут все льется нескончаемый поток.
Тут все ллється, наче з водоспаду, вже насос поставили.
Вот насос уже поставили. А можно слышать, как льется вода.
Всередину зайти не можу, глибина нормальна.
Туда вот внутрь зайти не могу. Глубины нормально.